Вітаю! На технічному обслуговуванні сьогодні у мене ноутбук Lenovo G70-80. Із заявлених дефектів це не працює зовсім батарея. Пробуємо вмикати на батареї, ноутбук не вмикається. При під'єднаному блоку живлення ноутбук починає завантажуватись. А також власник попросив замінити операційну систему, адже ноутбук дуже довго завантажується. Довге завантаження я навіть не став знімати та прискорювати, то пропустив його. Причина цьому це несправний жорсткий диск. Програма Lenovo Center на нього свариться і просить замінити. Програма Crystal Disk Info показує, що в нас є переназначені сектори. Отже, диск почав сипатись і його під заміну. З власником все узгоджено і вже був придбаний новий SSD диск. Запустив ще стрес-тест AIDA, щоб побачити максимальні температури. Тест уже триває 25 хвилин, температура 55 градусів. В принципі, це невелика температура. Ну, побачимо, в якому ще стані сам радіатор. Отже, далі приступимо до заміни диска. Щоб дістатися до диска, нам потрібно відкрутити всього-навсього два гвинти. І сервісну кришку зсунути трішки вперед і на себе. Отже, вентилятор трішки запилений, доведеться його почистити. Зараз вийму жорсткий диск і почищу зсередини ноутбук, скільки дістану, не розбираючи його більше. Так, гвинти на жорсткому диску відкручені. Далі він ось так здвигається і виймається. Також зніму вентилятор, бо потрібно і його почистити та смазати, і радіатор, який він продуває. Ось така в нас картина знаходиться під радіатором. Як же він буде охолоджуватись? Гаразд, приступаю до чистки. Для чистки від пилу я зазвичай використовую звичайний домашній пилосос з такою насадкою, а також м'якеньку щіточку. Ще іноді використовую стиснене повітря.
За кадром ретельно почищу ще вентилятор. Ось такий він був до чистки. А ось такий має вид вентилятор після чистки. Отже, судячи з тестів, 55 градусів — це невелика температура. Після чистки радіатора вона ще зменшиться, тому термоінтерфейс міняти не будемо, чим зекономимо клієнту кошти. Адже заміна термоінтерфейсу веде за собою додаткові ризики для майстра і, відповідно, ціна на такі послуги вища. Закручую на місце гвинтики кріплення вентилятора і вставляю роз'єм. Отже, щоб замінити жорсткий диск на SSD, нам потрібно відкрутити гвинтики в салазках від старого жорсткого диску. Так, цей диск тепер на смітник. Достаємо новенький SSD диск. І прикручуємо салазки до нового SSD диску. Спочатку наживляю один гвинт, потім інший закручую повністю і піджимаю перший гвинт.
Далі беремо ноутбук і встановлюємо SSD на своє місце. Так, забув відмітити, що салазки потрібно правильно встановлювати. Орієнтуватись можна по ось цьому SATA роз'ємі. Тобто, якщо салазки ось так стояли на жорсткому диску, ми його знімаємо, беремо так само в тому самому положенні SSD диск і в тому самому положенні ставимо салазки. Тоді не буде проблем. Отже, SSD у нас ось так кладеться і здвигається. Всім він попадає в роз'єм ось тут. І закручуємо гвинти кріплення. Все, гвинти кріплення SSD диску закручені. Далі згадуємо, як ми сервісну кришку знімали, і в протилежному порядку встановлюємо її. Тобто ставимо на своє місце і задвигаємо пази. І закручуємо два гвинтики, які фіксують сервісну кришку. Оскільки у нас акумулятор дохлий, то я його не виймав, адже на ньому зараз немає напруги. Але при справному акумуляторі його виймати обов'язково. Так, дивимось, який у нас новий акумулятор. Так, виду майже такий. Оригінального акумулятора не знайшов, тому це у нас копія. Так, новий акумулятор встановлений. Зараз заміню операційну систему і вже потім увімкнуся. Отже, на ноутбуці встановлена нова операційна система. Бачимо, що у нової батареї рівень зносу 0%, тобто батарея повністю нова. SSD диск у нас стан добрий, 100%, ніяких помилок немає. Швидкість дуже гарна, як для SATA SSD це максимальна швидкість. Тобто ноутбук повністю готовий, справний, всі драйвера встановлені, диспетчер пристроїв повністю чистий, отже він готовий до віддачі клієнту. Зараз ще протестую швидкість увімкнення. З SSD диском ноутбук має дуже швидко вмикати.
Потім ще приведу в приємливий вид. Відео без прискорення. Видно, що вмикається за 20 секунд. Отже, з допомогою чистящих засобів ноутбук приведений в прийнятний вид. Окремим засобом почищений пластик, окремим засобом прочищен екран. Лишилося написати клієнту, нехай забирає.